Добрий день, малята! Я вітаю вас на нашому занятті. Парад корисних порад розпочинається. І тема нашого заняття «Здоровим бути модно». Малятка, у житті є речі, які за цінністю не можна порівняти ні з чим. Одне з них – це здоров'я. І сьогодні до нас завітали в гості котики. Привіт, дітки, я Мурочка. Зазвичай кішечки не люблять і бояться води, але тільки не я. Я люблю вмиватися та купатися. А я кіт Ласунчик. На відміну від Мурочки, я не люблю робити зарядку, займаюся спортом, дуже не люблю купатися і навіть умиватися. Я вже стомилася пояснювати Ласунчику, як важливо дотримуватися правил особистої гігієни, що лінь не приносить йому користь. Ласунчик слухав, погоджувався, але й вухом не ворухнув, щоб виправитися. Давайте допоможемо нашому Ласунчику. Друзі, допоможемо переконати Ласунчика навчити його бути охайним та піклуватися про своє здоров'я. Так, навчимо та допоможемо. Адже коли ви здорові, у вас веселий настрій, міцний сон, гарний апетит і нічого не болить. Існує багато секретів, знання та виконання яких сприяє збереженню і зміцненню здоров'я. Про них ми з вами дізнаємося далі. Ласунчик, запам'ятай, щоб бути здоровим, треба щодня чистити зуби, митися і бути охайним. Починай свій день з ранкової гімнастики. Запам'ятай, ти ростеш дужим та здоровим, коли багато рухаєшся, ходиш, бігаєш, стрибаєш. Приймай душ щодня, приймай ванну раз на тиждень, мий руки з милом після відвідання туалету, ігор з тваринами. Після повернення додому обов'язково мий руки. Щодня міняй білизну, шкарпетки та колготки. Постійно май при собі чистий носовичок. Підтримуй чистоту у себе вдома. Нігті на руках слід підстригати раз на тиждень, а на ногах раз на 2 тижні. Не давай, все взуття потрібно бути тільки твоє. Запам'ятай, запорукою твого здоров'я є здорове харчування. Дотримуйся режиму харчування.
Обливайся прохолодною водою, починаючи з 32 градусів, поступово знижуючи її до температури 20-18 градусів. Твої зуби потребують догляду й турботу. Чисти зуби вранці та ввечері, а після кожного прийому їжі полощи рот. Запам'ятай, лікар оглядає твої зуби навіть тоді, коли в тебе нічого не болить. Такий огляд називається профілактичним, його проводять раз на рік. А ще не забувай зміцнювати свій імунітет. Гуляй на свіжому повітрі, займайся спортом і правильно харчуйся. Ласунчик чемно виконував усі поради і через деякий час став виглядати справжнім красенем. Він навіть здобув перше місце у вуличних перегонах. Малятка, а якщо ви хочете бути здоровими і міцними, як мій друг Ласунчик, виконуйте всім поради. Успіхів вам!